Вітаю всіх на своєму каналі. Приїхав я ось на пасіку. Зараз у нас зацвіла ось акація. Дуже прекрасна погода. Легенький дощик проходить і температура така, ну, і все працююча пасіка. Всі працюють, всі. Навіть ці почали працювати, ось ця сім'я була в ройовому стані, вчора я її виправляв. Ці ось, дивіться, в льото, льотки треба ширше робити. Дивіться, вся, вся пасіка працює повністю. Повністю працює. Що я, чого я приїхав? Ось ось стоїть у мене один вулик, зараз покажу. Бо я ще не, не це, не одягався, нічого не робив. Оця сім'я ось оцього не працювала, була в ройовому стані. Зняв роя, зняв роя, вони всі в рію тут ось на яблуні. Я матку, матку забрав, кинув назад, а перед цим передивився сім'ю і удалив усі маточники там. Кинув матку назад, все, сім'я почала працювати. А ось ось жовто-синій вулик. Оце отут ось зараз сидить е, три рої. В якому смислі? Е, е, отут я зняв роя, посадив у ящик, матку в них забрав. О, і зробив два штучних роя. Тобто з тої сім'ї зробив штучного роя. І ось дивіться, ось теж сім'я, вона не працювала, але зараз працює. Ось оця сім'я, ось. Вона не працювала, але зараз ось вона вже працює. Я взяв, зробив два штучних рої. Зробив два штучних рої. І всі три роя зсипав в одну, в один вулик в отой. І поставив туди їм неплодну матку. І ось, дивіться, він працює. Зараз відкриємо, подивимося, що там відбувається з ним, правда, я не знаю. Ну, матки, матка в кліточці сидить. Там немає такої матки. Ось дивіться, один рій. Один рій. Це всі три рої. Один рій я віддав товаришу своєму, другий рій і третій рій. Оце три рої, які я в цьому році зняв. Це один чужий, це збірний рій, а це мій рій. І один рій я ще віддав товаришу і також зняв у себе. Він хоче почати працювати з пасікою, то я кажу, я зніму, вловив роя, кажу, я тобі віддам. Ось дивіться, не знаю, камера передасть, не передасть. Оце движення, яке відбувається тут на пасіці. Вітер, але ж все одно рух бравий, бджілки працюють. Ось бачите, ще й залишилися мої ці Запчасті вчора не прибрав, як робив штучні рої, там буде відео, вс- вставлю, покажу, як я їх робив. О, для того, щоб заставити сім'ї працювати. Оце дві сім'ї, які в мене працювали, або три сім'ї, які не працювали на акації. Бо у нас акація третій день оце виділяє вже перший день вісімсот грам, другий день три з половиною кілограма, а четвертий день. А це два дні я вже не важив. Заодно підемо зважимо і подивимося. Щас я піду одягнуся. О, і тоді подивимося, що тут відбувається в цьому ройові зборному. І подивимося, що далі будемо робити з ним. Так, добре, будемо працювати, будемо дивитися. Все, друзі, дивіться. двадцять сьоме нуль п'яте. Засипав вулик, підставив збірний рій. Дивіться, скільки займають. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім рамок. Це все вощина стоїть, вони її не займають. Оце все збірний рій. Щас я відкрию, подивлюся, бо щоб не було всяких недомовок, подивимося. Сипано з тої сім'ї воно, взяті бджоли, рій зловлений. І з тої другої сім'ї теж зсипані бджоли. Подивимося, дивимося перед льотком. Бджол немає перед льотком, мертвих, побитих, нічого. Бджоли працюють. Зараз дивимося, що тут у нас. Чи є тут у нас матки, чи немає маток, що, як, до чого. Зараз будемо передивлятися і будемо аналізувати далі, що нам потрібно зробити. Ось я зняв другу рамочку, ця рамочка залита медом і внизу, воно, дивіться, мабуть, там є якась матка, бо там клуб. Зараз подивимося. Ну що, друзі, немає там нікого. Розібрав я той клуб. Нема нікого, там не було ні матки, нічого там. Просто купка бджіл сиділа. Може, кублились. Ну дивіться, ну мертвих бджіл немає, то щось вони, може, там трохи покублились. Ну, ось я дивлюся, характерний є, ем, піднімають жопи і гудуть крилами коло льотків, значить, матки тут немає. Це характерно, ну дивіться, на стінках вулика сидять, значить, тут маток немає, значить, це добре, у нас є ось в кліточки. Дивіться, цікава інформація, щоб не казали, що в кліточки маток не вбивають, убивають. Воно, дивіться, зажали і сидять, давлять її там. Зараз будемо спасати ситуацію.
Ось дивіться, знайшов я. Воно матка, бачите? Вони її гризуть. Ще один клуб знайшов, тут була матка. Видно, ройова, десь видно, ну, там де ті сім'ї, сімей з тих. Бо е, той, що був, була та, що була матка в ройовій, то я її сто відсотків забрав. Оце бачите, ось одну заїдають, знайшов я таки клуб і заїдають. Ну, добре. Щас тоді ми її уберемо, у нас є, воно там маточка, то хай буде вона. Ще раз зроблю, я візьму цей отвір, той, що я відкрив для проходу бджіл. Я його заклею зараз вощиною, щоб вони її самі випустили. Бо вони їй теж не дають спокою трохи. Ну що, дивіться, друзі, вернули ми маточку назад. Заклеїв я тут вощину і привели її в порядок, бо вона була мічена, вони метку згризли. О, помітили знову, все поселили, канді положили. Тут вощиною заклеїли, зараз відправимо її назад. Може, вони так агресивно до неї відносилися, бо їх дві було в вулику. Ну, то таке, одну зараз забрали і поставимо, хай собі тепер з нею обживаються, так скажемо. Такі от справи. Добре, будемо працювати далі. Ось я сам собі працюю з вами і проводимо експерименти, і дивимося на результати. І дійшов я до такого висновку, поки ось собирався це, що я зробив помилку. Яку помилку? Зробив помилку в тому, що я взяв, зразу дав їм матку. Це його не потрібно було робити. Це потрібно було просто подивитися, чи є матка, чи немає матки. День підождати, а потім вже забрати, якщо є матка, матки, і потім вже робити собі далі працювати з ним. Підставляти матку через сутки чи через скільки там. О. А так виходить, я три вкупу сипав і зразу їм дав матку, а вони отак агресивно на неї накинулися. Ну то таке, ми працюємо, учимося, і це досвід, щоб надалі ми не робили. І е, я просто показую те, що я роблю, я нікого не заставляю так робити. Зараз ось запишемо те, що в нас сьогодні ми побачили, і це буде для нас досвідом, що надалі ми так робити не будемо. Надалі ми будемо спочатку забирати маток, а потім вже підставляти маточники. Досвід, три роя в кучу і є результат. Тепер ми будемо знати надалі, якщо така ситуація складеться, ми вже знаємо, що нам буде, що нам потрібно буде робити для цього. І бачимо результат того, що ми позабирали штучні рої, поробили і позабирали, і тепер сім'ї працюють і працюють доволі непогано.
Да, вже бород немає, сім'ї працюють, це хорошо. Тепер головне, що ми ж цікаво, скільки, скільки, який принос за два дня. Так, дивіться, у нас п'ятдесят два. Зараз. Вісім з половиною кілограм за два дня. Ну, я вважаю, це нормально. Можна було б і більше, звісно. Ну, враховуючи погоду, що зараз не дуже, не дуже тепло і вітер, то я рахую нормально. Ну, це ця вісім з половиною принесла. Може хтось більше приніс, я не знаю. Побачимо, будемо дивитися далі. Так, добре. Отака в нас ситуація, отак бджілки працюють, отака в нас красота. Всім рясних Божих благословень, всього вам самого найкращого, щоб закінчилась вже ця війна, щоб був мир і спокій на нашій землі, і що хай всіх Бог рясно, рясно благословить. Всього вам найкращого. До побачення. Роблю штучний рій. Все, відстань між вуликом і цим. Витрусив геть усіх сюди. Не знаю, чи матка є тут, чи немає. Ну всі працюють, всі шурують, акація цвіте, всі шурують. Сидять, обвішали вулика і не, і не ворушаться. Ну, це просто. У мене все, ще ось тут одні є. Вчора ось оце ось зроївся. Матку я вловив, назад кинув. О, сьогодні вже працюють, літають, все, працюють, все хорошо, все прекрасно. Ці всі працюють, все, все, красота. Ну, все теж ще один сидить. Зараз теж з ним таку саму буду процедуру робити. Тільки зараз візьму, піду шиферину. Ну що, це при взяткові ось такий льот бджоли. При сильному взятку. І вчора до обіду три з половиною кіла. Зараз буду трусити. Все, взяток з акації. Ось штучний рій один. Дивіться, який двіжняк. Льотки малувати, треба побільше льотки робити. Дивіться. Я думаю, сьогодні буде принос кілограм десять.
А це взяток з акації. І воно штучний рій другий. Та ти що? Оце воно. Оце дівки работають. Зараз будемо струшувати усі рої до кучі, щоб работало. Переробив цю воскотопку, взяв. Що я взяв, зробив? Я взяв, як ви говорили, друге стекло вставив сюди. Переробив, зробив ось таке. Не знаю, видно буде, не видно, коричатко таке зробив ось під воск. І ось сьогодні не жарко. А вже два стекла, і воно вже почти повне коричатко воску. Ну, я все одно потім буду перетоплювати. Те все, що ще й ось лупня дадуть мені. Бджоли літають, бо тут виходить. Та все трохи щілина є. Ну, надо буде вирівняти його та закрити. Або запінити чимось, потім обрізати. Ну, працює. На шість рамок. Все класно працює.